Всім привіт, друзі, всім добрий день. Доцвітає чорноклен. І, до речі, подивіться, як за 2 тижні акація пішла зелень. То стояла чорна, причорна, причорна. А тепер зелено пішло. От мені цікаво, вона ще зацвіте, чи вже все, квіту не буде, як розпуститься повністю. Бо деякі люди в групі пишуть, що може і зацвісти. Ну, подивимось. Так, пройшло 2 тижні, і ми знову приїхали до цього візочку мого. На цьому візочку у нас стояла 211 лінія. Минулорічна батьківська на нашому лісовому облітнику. За 2 тижні зараз подивимося, як змінилася ситуація. Ми трясли з них 3 ящика бджоли. 2 тижні тому 3 ящика бджоли, це десь в кожен по 18 рамок бджоли, десь в середньому, так, щоб не подавилися і нормальний був прийом. І ось 3 ящика, до речі, можливо, комусь буде цікава ця інформація. 3 ящика на 70-80 нуклеусів хватає, щоб засипати. Сьогодні приїжджала до мене людина прививатися. Ну, видно, що людина починаюча, ну, діло не про те. Діло про те, що готуйтеся гарно до цього процесу, тому що чим краще приготуєтесь, тим лучше. Спокійно, ви купіть собі, ви приїжджаєте прививатися. Я прив'ю, не проблема, мені не сложно 60 лічинок кинуть вам за там 10-15 хвилин, і ви поїхали. Але підготуйтеся, дивіться, прививочний ящик, сьогодні я подивився на Уліїн, стоїть 700 гривень. Ну хай з доставкою він буде стоїть 750-800. Натрусили туди 10-15 рамок молодої бджілки, ну чим молодше, тим краще. Ну, з розплодної я маю з відкритого розплоду краще всього, але я на це не звертаю уваги, я трусю з розплодних рамок. І приїхали. Спокійно, я вам перевив, все зробили, і ви поїхали довольні і щасливі. Ну, тобто, готуйтеся краще. Бо приїжджають зі стартерами, за цими планочками, мисочки по дорозі випадають. Ну, воно трошки, ящик засипний краще всього. Тому, якщо хто хоче, приїжджайте, ящик, ще раз повторюсь, 700 гривень, його можна навіть зробити самому. Без проблем. Хто не може зробити, на Улій заходите, по промокоду Харченко 5% знижка і спокійно собі замовляєте. От вам знижку 5% від 700 гривень, це вже безкоштовна доставка ваша До вас додому. Значить, що ми сьогодні маємо? Сьогодні ми будемо заселяти оці 16 ящиків. Комплектація яка у нас ящику? Дві заставних, ну я так привик ставити, щоб у них блуждання між собою не було. Дві заставних по кормовій рамочці з обох сторін. Сюди ставлю рамку розплоду, гарну рамку розплоду. І закриваю отак плівочкою, дощечку ще отак зверху кладу, кришка, і в мене заселений шестирамочник на два міста. Це просто розплодну рамку без матки. Потім, ми, так як ми в цьому році восстанавлюємося по кількості, бо перезимували ми дуже-дуже класно. Я вже руки подер, думав, що сезон буде класний. Але перевеснували ми дуже погано. Три рази пройшли об'єднання, розвитку майже немає. Вчора опять цукром закупив, вже 8 мішків цукру пішло. Тому ми будемо восстанавливати. Значить що, по рамки розплодній, облетілися матки, маткам даємо 2 тижні посіяти. Потім одну забираємо, реалізовуємо, витягаємо перегородку ось оцю. І отримуємо чотирьохрамочний шестирамочник вже який з бджолою до соняшника, ну дай Бог зацвіте, там фацеля на підході, липка може буде, ну, різнотрав'я, бо у нас через день йде дощ, а буває і кожен день. То я думаю, різнотрав'я, цвіточок, ну вон жовтенький, вон синенький, вон сиренєвий, чи який він є, отам оранжевий бачу цвіточки. Он, бачите, зараз біля платформи подивимося, взагалі вон синеньким. Ну, в общем, така технологія шестирамочника від Apix. Я задоволений. Ну, я не топлю за Apix, не подумайте прямо. Но мені реально подобається, тому що і весною у нас було життя в Apix, а не. Хоч і щось підцвітає ще, як цей чорнокльон, ми все одно даємо підгодівлю. Тут у нас знову ящик, тобто я планую відібрати 32 рамки розплодних, заселити і натрусити 18 рамок бджоли в ящик. Ну, давайте без, ось, щоб не було там монтаж. Напомню, що це 211 лінія, ось видно написано 211, 211, 211. 211 лінія минулого року стояла у нас на облітнику. Дуже потужна лінія. Щоб не думали, що там я виборочно вибираю, ось подряд іду. Слава Богу, ну, матки строчать, молодці. Це при тому, що двічі ми вже з них трусили бджолу. Раз три ящика і раз два, Ром, чи скільки? Ось, до речі, Роман Михайлович фахівець. Помахай рукою. Молодий фахівець. Теж бджоляр.
Ну, видно, що бджілки гарно восстанавливаються. Шпарять повні вулики. От вам апікс, от вам теплий вулик. В дереві такого прямо, ну, немає. Я ще раз повторюся. Це не просто бджоли, це майже в цьому році донори. Тобто тут матки з позаминулорічні, вони були в нас батьківськими сім'ями на облітнику. Тому отака ситуація. Одразу відповім, зараз почнуть питати 211. Плідних маток у нас немає, тому що у нас велика черга на маток, і ми будемо відсилати їх вже починати на наступному тижні по черзі, тому що затримка на 2 тижні із-за веснівки холодної, поганої, дождливої. Тому неплідні матки можна замовити там десь на 7, на 8, на 9, 10. Неплідки зараз через кожні 2 дня, ну попереду вони розписані. Також буде 211 лінія, тому кому потрібно, 063 745 12 45, ми без проблем вам відправимо. Саморобний прицепчик. Дуже задоволений, нива тягає ідеально, йде як укопаний, в'язали, їхати можна хоч за 150 кілометрів. Все, що за ніч встигнеш перевезти, все й твоє. Надіємося на розвиток, але ж нагадаю, що все одно, бачите, сироп привозимо. От такі квіточки пішли, багатенько такого квіту. І жовтенькі, різні. Надіюся, що буде з нього толк. Рамаджан шукає матку, а далі моя робота. Я беру, забираю розплодні, трусю. Коротше, Армагеддон роблю. Так що такі в нас справи. Прийшла інформація по карніці. Карніка з Німеччини буде від Маха. Вон трутень пішов на обліт риженький. Дуже гарні матки класу А. В цьому році матеріал будемо працювати через Євгена Рудя, через Ніка Рудза. Тому по карніці, по Бакфасту також Євген Рудь, Рудз, Наталя Лоренц і, мабуть, від Кольби привеземо партію, бо конкретно люди хочуть чомусь в цьому році від Кольби. Від Кольби ми Якби велику кількість не возимо, тому що ми його дуже розрекламували в свій час, і тепер трошки він якби по цінам загнав планку повище. Тому побалакаємо на цьому тижні, а там буде видно. Така інформація, в общем, не забувайте, да, що якщо комусь потрібен бджолоінвентар, магазин Уліїн, промокод Харченко, 10% знижку. Кому потрібні вулики Apix, телефонуйте, промокод Харченко, 10% знижки. Також є дилерські ціни в мене на АВВ-100. Кому потрібна медогонка або якийсь інвентар, пишіть на 063 745 12 45, зроблю вам знижку для наших клієнтів і підписників. Тому слава Україні, пішли ми працювати.